У гості до відомого дослідника українського визвольного руху початку ХХ століття, члена національних спілок письменників і журналістів України, громадського діяча Романа Коваля знімальна група книжкової полиці завітала за порадою письменника Ігоря Бузька. Ми приїхали, щоб поговорити про Леоніда Юхвіда і записати фаховий коментар історика щодо його весілля в Малинівці. Але почули і побачили значно більше. Як виявилося, Роман Коваль має безпосередній і дуже тісний зв'язок із Криворіжжям, знає багато таємниць його історії. Проводячи невелику екскурсію своїм помешканням, Роман Коваль відкрив нам деякі із них. Скромною двокімнатною квартирою Романа Коваля можна ходити нескінченно. Годинами гостинний господар помешкання, автор кількох десятків книжок і сотень публікацій, може розповідати історії про кожну, навіть найменшу річ. Може, і ці картини, і предмети побуту, і книжки не мають надзвичайної мистецької цінності, але за кожним із них неймовірна, зворушлива чи драматична історія. І Роман Коваль уміє їх розповідати. Перш за все, пан Роман підводить нас до портретів славних синів України Івана Лютого Лютенка та Андрія Гулого Гуленка. Він багато писав про них і так само захоплено про отаманів Холодного Яру та інших героїв своїх публікацій розповідає нам.
Це один з небагатьох, які вдалося вижити. Він жив на еміграції в Польщі, в Франції, в Марокко і в США. І залишив свої спогади, і, зокрема, залишив спогади про марокканський період свого життя. І він описав марокканців. Кожен марокканець – це патріот. І, і це видно. А каже, а у нашого українця треба довго-довго придивлятися, розпитувати, щоб з'ясувати, чи патріот він, чи ні. Тобто, і от він провів оцю паралель, такий аналіз між українцями і марокканцями. І я, звичайно, довіряю його висновкам, що от марокканці – оце люди, оце патріоти своєї батьківщини, а наші чухаються.
Угу. Ну, це якось нагадує Маланюка. Мізерія чужих історій та сльози п'яних кобзарів. Саме так Євген Маланюк писав про Україну, звісно, намагаючись дошкулити цим землякам і пробудити їхній національний дух. А він таки незнищений, бо зберігається і в пам'яті, і в реальних речах.
Ця подушка мені вишивала дочка Ананія Волинця, гайсинського вінницького отамана. І там ще дві її подушки. Для мене це, ну, особлива річ. Це вишивала дочка людини, про яку я написав книжку.
Угу.
Підійдемо, я вам тут дещо покажу.
Ось, наприклад, цей смичок належав Петрові Чучупаці, начальнику штабу полку гайдамаків Холодного Яру. Він був скрипаль, він грав на фортепіано, він був композитором, викладав музику в київських школах і закінчив, до речі, Київську консерваторію, та, що стоїть на Майдані Незалежності, він її закінчив. Оце він тримав в своїх руках. На озброєнні кулеметних і гарматних частин російської армії для ближнього бою, для, для самозахисту. Ось таке бебут.
Дух української звитяги і сили струмує з кожного куточка оселі Романа Коваля. Тут скульптури отаманів Холодного Яру і навіть вояки української повстанської армії замість звичних нам усім радянських. Атмосфера надихнула і нашого оператора, який зробив таку невеличку замальовку.
Це засновники вільного козацтва. В хаті Никодима Смоктія, у його діда Федора, двічі зупинявся Тарас Григорович Шевченко. І це була родинна гордість, що в нашій хаті ночував Шевченко. І, відповідно, його присутність залишилася, його розповіді. Воно дуже стало таким формотворчим моментом для цих людей. І його старший брат писав в київській старині про кобзарів, лірників, чумаків, козаків, гайдамаків. А цей ріс на цих творах. І потім він став сам уже дорослою людиною, став волосним суддею в Гусаковому.
Та головними для Романа Коваля залишаються книжки, де він описує долі героїв України. В одному з перших своїх видань письменник розповів про забутого тоді отамана степової дивізії Костя Пестушка Блакитного, славного сина Криворіжжя. Сьогодні ця книжка є настільною для багатьох патріотів та істориків, а побачити оригінали портрета Костя Пестушка, яким проілюстроване видання, можуть тільки гості Романа Коваля.
Першою моєю книжкою про визвольний рух в Україні це була книжка «Героїзм і трагедія Холодного Яру». Вона вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вже наступного, дев'яносто сьомого року, вийшла моя книжка «Кость Блакитний, отаман степової дивізії».
Завершилися студентські роки Костя Пестушка в інститутських аудиторіях і розпочалося навчання на фронтах війн і революцій, де головні свої іспити він здав на відмінно. Переконливим свідченням цього було створення ним навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року двадцятитисячної селянської армії, яка в історію Великої вітчизняної війни українського народу проти московського панування увійшла під назвою Степової або ж Олександрійської дивізії. Наголошую на тому, що її створив двадцятидворічний юнак. Вже на початку тисяча дев'ятсот двадцятого року в розпорядженні повстанської організації Костя Пестушка Степового була, як пізніше зазначали катеринославські чекісти, крупна реальна сила.
Найгірші сподівання червоних виправдались. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року після семигодинного бою повсталі новобранці повністю звільнили місто. Особливо зворушливі сцени відбувалися на подвір'ї Ч К, де сходилися визволені з тюрми селяни. Там батько сина притискав до грудей, там жінка чоловіка зустріла, а мати – дитину. Звістка про визволення повстанцями Кривого Рогу блискавично розлетілася по навколишніх селах і хуторах. Всюди народ святкував перемогу. За весьма непродолжительный период времени, зазначав у звітах ворог, отряд Степового стал насчитывать в своих рядах до двадцати тысяч человек при двух орудиях и пулеметах. При отряде имелись также автомобили, мотоциклы и велосипеды, которые Степовой добыл, захватив в Криворожском уезде две автоколонны. Повстання, яке розпочалося у Кривому Розі, стрімко розливалося знаменитим українським степом, де навіть соняшник нагадував, як сказав поет, замашний вигин шаблі.
Цю книжку я попросив оформити Сергія Адамовича. Це визначний наш графік, класик. Це була одна з останніх його робіт, оформлення цієї книжки. І оці портрети Костя Блакитного, оце якраз роботи Сергія Адамовича для цієї книжки. Це оригінали. Коли я робив цю книжку, не було ще фотографії Костя Блакитного. Але був опис чекіста, як він виглядав, і спогади його племінниці Віри, як виглядав її дядько. І була фотографія цієї Віри. Тобто родинні, е, якісь генетичні образи були. І Сергій Адамович намалював цей уявний портрет з розповіді племінниці і чекіста. І він, це просто унікальна річ, він вгадав цей образ. Через багато років, коли вже Сергій Адамович помер, я знаходжу фотографію командири з степової дивізії. І в першому ряду ліворуч сидить людина, настільки схожа на Костя Блакитного, на, на, оцей, на оцей образ, який створив уявний Сергій Адамович. Я подивився, це як копія. Я зрозумів, і ця уява митця допомогла мені ідентифікувати на ці, отам кілька людей було. Костя Блакитного. А потім вже знайшли ще одну фотографію. І таким чином, тобто, як митці небайдужі, маючи якусь обмежену інформацію, можуть проникати своїм внутрішнім зором в минуле. Це просто неймовірна історія. І от таким він дійсно був.
Своїм мистецьким зором Роман Коваль прозирає на десятки і сотні років назад. Про побачене і відчуте створив цикли радіопередач «Холодний яр», «Отамани Гайдамацького краю», «За Україну, за її волю» та інші. Працював над документальними фільмами «Незгасимий вогонь Холодного Яру», «Вільне козацтво», «Отаман Зелений», Юрій Горліс-Горський тощо. Ініціатор і організатор вшанувань героїв визвольної боротьби у Холодному Яру регулярно випускає книжки, і про деякі з них, які вийшли нещодавно, Роман Коваль розповів нам.
У дві тисячі одинадцятому році, в лютому місяці, до мене несподівано прийшов студент першого курсу Національної художньої академії Дмитро Бур'ян. Я про існування його тоді не знав. Він такий довготелесий, сором'язливий. Каже, я прийшов до вас купити ваші книжки, я вже дещо читав. Каже, я маю таку мрію створити скульптурні портрети всіх отаманів Холодного Яру. Я кажу, заходьте, це мене цікавить. Заходьте, будемо товаришувати. Але, кажу, я вам роблю прогноз, що ви зробите, які ви зробите наступну роботу про людину, про яку ви не знаєте ще. Це Михайло Гаврилко. Бо я тоді писав оцю книжку, от, я тоді писав оцю книжку і був, звичайно, захоплений своїм героєм. І, і, і так воно і сталося. І Дмитро Бур'ян створив прекрасний образ Михайла Гаврилка, творця першої Шевченкіани, знищеної і забутої. На початку ХХ століття він її творив. Його, його творчість майже все знищили і самого його спалили в топці паровозу більшовиків у двадцятому році. Коли я починав роботу над, над, над цією книжкою, у мене було лише дві-три його роботи. От гляньте, одна – це табори, які фотографії? Це полонені, австрійські полонені. Це українці в австрійських таборах мали можливість створити хорові колективи, оркестри, оркестри. Тобто ставлення австріяк до полонених було гуманне. Був вибух українського життя. Тут скільки людей, у ви... О, дивіться, ось іще, дивіться. У вишиванках, у шароварах, в козацьких, це полонені. Вони творили бандури, у них були свої фотомайстерні. Уявляєте, це, це табори, а уявляєте, в російських таборах, наскільки принижені в російських тюрмах, наскільки принижений полонений, без всяких прав. Мало того, що його позбавили волі, його ще принижують щодня, його людську гідність.
Та просто людських прав ніяких.
І оце е, про цю прекрасну людину я і написав книжку. А Дмитро Бур'ян зробив той прекрасний скульптурний портрет. А оце моя найсвіжіша книжечка, я її зробив разом з Петром Гогулею про Медвинське повстання. Подивіться, які красиві були люди. І ось іще, дивіться. Оце медвинці.
От тепер і згадується оце весілля в Малинівці, да? От такі були наші люди, а не от так, як показав оцей Юхвід і його сотовариші. З вишкіреними зубами, танцюють, піднімають ноги високо. Так, от такі були люди, такі.
Чому саме Медвинський так?
Ну, ми свого часу вже з Петром Гулею зробили книжку е- в дві тисячі першому році е- «Медвин в вогні історії». Але тоді у нас було стільки матеріалу. А після того, як там вийшла книжка, вийшло зацікавлення до цієї історії, з'явилися нові джерела, нові спогади. Тобто будь-яка моя нова книжка, вона провокує старших людей на спогади. Наприклад, про отамана Зеленого. Перше моє видання отакеньке, друге отакеньке, а третє зараз готую, вже буде отакеньке. Тому що ця книжка провокує до спогадів. І вона каже, якась бабуся з Трипілля каже, а мені мій батько розповідав і розказує надзвичайно цікаву історію. Ось, наприклад, я, в мене ще вийшла книжка для, для дітей про отамана Зеленого, «Таємниця отамана Зеленого».
Запам'ятайте першу заповідь розвідника – говорити з ким треба, а не з ким можна. Хлопці спочатку не збагнули, як це. Ти другу заповідь розвідника знаєш? Миттєво відреагував отаман, побачивши на обличчі хлопця мало не розпуку. Ні. Так слухай, обличчя не повинно видавати почуттів. І одразу третя заповідь. Не цікався тим, що тебе не стосується, бо накличеш підозру на себе. Якщо хочеш бути козаком, то забудь про гординю. У козаків прості стосунки. Пообіцяв – зробив, зробив – не похвалився.
До речі, немає дитячої літератури на тему визвольної боротьби. Оце один із таких рідкісних е, прикладів. І я пішов до свого товариша Анатолія Тарасенка, київського журналіста, е, ну, записати коротеньке інтерв'ю про вихід нової книжки. Студія була зайнята, я сидів хвилин п'ять в коридорі, чекав, а тут чергова. А я чоловік такий безпосередній, кажу, а ви знаєте, хто такий отаман Зелений? А то як же? Він же моїй бабі чоботи подарував. О, кажу, а ви звідки? Вона каже, з Халеп'я. Це сусіднє село, була Халеп'янська сотня у війську отамана Зеленого. Халепська, перепрошую. Дуже важливо ці деталі знати. Я кажу, а розкажіть. А каже, отаман їхав своїм, своєю частиною нашою вулицею. Моя бабуся стояла біля хвіртки боса. Уже те, що люди стояли, а не розбігалися, говорить, що це були свої, вони їх не боялися. Він приїжджав повз, бачить її босі ноги і каже, чоботи хочеш?
Хочу, каже вона. Він тоді в сакви виймає і кидає її до, до, до ніг. Вона, звичайно, взяла, подякувала. І він собі далі поїхав. Ніяких преференцій від неї, як від жінки, не вимагав. Знаєте, чоловіки, вони щось дарують, а потім з певною метою. А тут ніяких преференцій. Зробив добру справу, поїхав далі. Отакі люди були. Це вже, бачите, це я до двохсотліття Тараса Шевченка. Ця книжка вийшла в цьому році, у дві тисячі чотирнадцятому. До двохсот. Тобто я, коли починав роботу над Гаврилком, у мене було дві, два-три відбитки його робіт. А потім, коли вже книжку я цю завершив, я порахував сімдесят п'ять фотографій його знищених робіт. Я під час цієї роботи з'ясував. Робіт немає, але ми їх бачимо. Це дуже важливо. Це мій внесок, я, ну, радий дуже. О, що оце я зробив. Ось оця книжка, про яку я казав, це ваш е- земляк, мій товариш е- Ренат Польовий. От, і тут дуже багато про Дніпропетровщину, Криворіжжя.
А вам не шкода мені буде нам її подарувати?
Ні, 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 не шкода. Гляньте, який красивий чоловік. Повстання на станції Колачевській.
О, це у нас.
В сорок першому році, ви ж не знаєте про це.
Угу. Не знаємо, так.
На станції Колачевській було повстання проти радянської влади.
Угу.
Тому що німці підходили.
Наприкінці липня німці наблизилися до Кривого Рогу. Одного вечора на під'їзній до шахти колії було поставлено з десяток товарних вагонів для евакуації родин гірничих фахівців. Чоловіків вже залишали демонтувати шахтне устаткування, мінувати капітальні споруди, затоплювати шахти. Коли до ешелону причепили паротяг, почали підходити люди. Почулися нарікання, що начальство тікає, а людей лишає на призволяще. Натовп збільшувався, репліки переростали у крик. Люди кричали, що їм нема з чим їхати, адже ще не одержали заробітної плати, бо начальство, мовляв, украло їхні гроші. Блідий і худий молодик, роздерши на впалих грудях сорочку, волав: «Мені двадцять чотири роки, я весь у шахті згнив». Протестували проти намірів влади зруйнувати шахту, закликали не допустити цього. Лунали вигуки: «Шахта наша годувальниця, начальство втече, а нам з чогось жити треба. Не дамо вивозити устаткування, не допустимо затоплення шахти». Щоб запобігти вивезенню демонтованого обладнання, гурт шахтарів вирушив розбирати під'їзні залізничні колії. А в післяобідню пору з Кривого Рогу прибув паротяг з військовими, які негайно заарештували і без зволікань розстріляли групу учасників мітингу.
Оце книжка «Тиха війна» Рената Польового про мого товариша. Його пуп, пуп його роду, точніше, закопаний на Дніпропетровщині, в селі Комісарівка П'ятихатського району. Дитинство він провів в Кривому Розі. І тут є спогади про Кривий Ріг тридцятих і сорокових років. Дуже хотів би, щоб земляки Рената Польового прочитали цю книжку і знали, які у них люди колись жили. Будь ласка.
Дякую, обов'язково розкажемо всьому Кривому Рогу і всім, хто дивиться. Подарована Романом Ковалем книжка «Тиха війна» Рената Польового залишається у бібліотечці книжкової полиці. Тут вона може відкрити ще більше таємниць кожному зацікавленому криворіжцю. А з упорядником цього фоліанта і десятків інших книжок, письменником, громадським діячем і справжнім козаком Романом Ковалем ми ще зустрінемося в одному з наступних випусків книжкової полиці. Шануймося, правильного нам вибору, гарних книжок і до наступного тижня.